Якщо графіки будуть застосовуватись, то завжди ви будете мати про це інформацію. Це по-перше. По-друге, обов'язково ви ввечері напередодні обмежень або в день, коли вони вводяться, ви будете бачити добовий графік, коли в вашій групі буде світло, коли немає. Цей графік буде складатися лише з зон, де світло є і світло немає. Ну і другий графік, який ви завжди бачите на сайті, застосовуються обмеження чи не застосовуються обмеження, це тижневий графік стабілізаційних відключень для того, щоб можливо було спланувати ваше життя на більш тривалий термін. Але хотів би зауважити, на сьогодні стабілізаційні відключення не застосовані, будь-яких обмежень немає. Ну і ДТЕК Одеські електромережі самостійно не приймає рішень щодо введення або скасування обмежень. Це прерогатива державної компанії НЕК «Укренерго». Зараз графіки однакові по всій країні. Це дозволило більш гнучко керувати енергосистемою та відключати меншу кількість клієнтів у разі застосування цих графіків. Графіки передбачають більше годин зі світлом. На сьогодні по графікам, які складені, мінімальний час без світла між перервами в електропостачанні три з половиною години. Нагадаю, що попередні графіки, які в нас були складені, вони мали такий термін три години. Ну і з розумінням, що є розбивка по тридцятихвилинним інтервалам і кожна черга розбита на дві підчерги, це зроблено для того, щоб уникати зайвих перенавантажень і уникати зайвих обмежень. Ну, наприклад, коли є потреба і НЕК «Укренерго» вводить обмеження, тобто стабілізаційні графіки, замість того, щоб коли цього зайве вимикати дві групи, то, наприклад, буде вимикатися півтори. А якщо недостатньо однієї, то теж буде працювати ще одна підгрупа.